Привіт, малята! Всі влітку ви любите грати. Тому сьогодні я пропоную вам зробити іграшку, ось таку кумедну жабку. Але вона не просто іграшка, вона допоможе вам розвивати ваш дихальний апарат. Для роботи нам потрібні заготівочки, які вам можуть зробити ваші батьки. Це велике коло зеленого кольору, ось такий прямокутник червоного кольору, заготівки для лапок зеленого і різнокольорові кружечки для оченят зеленого, білого та чорного кольорів різного розміру. Також нам потрібні клей, маркери чорного та червоного кольорів, трубочка коктейльна, серветки, ножиці і нам потрібен ще буде невеличкий шматочок скотчу. Давайте почнемо роботу. Спочатку велике коло нам потрібно скласти навпіл. Дивіться уважно, щоб ваші краєчки співпадали. Посередині ми робимо невеличкий надріз. Ось так, трикутничок. Далі нам потрібно приготувати оченята. Велике зелене коло ми беремо трошки менше біле. І намащуємо біле коло, приклеїмо до зеленого. Не забуваємо про серветку. На друге око так само. І серветкою. Далі беремо чорний кружечок, змащуємо клеєм, прикладаємо і придавлюємо. І білий. Найменші кружечки змащуємо, прикладаємо.
Придавлюємо. Так, оченята ми з вами підготували. Далі нам потрібно зробити язичок. Відкладаємо в сторонку трошки. Дивіться уважно. Прямокутник наш ми складаємо також навпіл, щоб куточки зійшлися. Краєчки ось тут і ось тут ми намащуємо клеєм. Ось таким чином. Змащуємо. З'єднуємо і приклеюємо. Далі нам потрібно взяти нашу трубочку коктейльну і скласти сюди. І також намастити трохи клеєм, щоб приклеїлось. Пальчиками придавлюємо. Дивіться, невеличку ділянку нашої трубочки ми залишаємо в язичку. Придавлюємо, щоб вона добре приклеїлась. І залишаємо підсихати. Беремо наші оченята, змащуємо краєчок, прикладаємо, приклеюємо. Приклеїмо. Придавлюємо добре, щоб вона приклеїлась гарно. Далі ми беремо червоний колір маркер, малюємо щічки. Одна і друга. Беремо чорний колір, робимо носик. Ось так.
Потім нам потрібно наші лапки приклеїти. Краєчок і на верхню половинку прикладаємо. Так, і так само другу робимо. Придавлюємо. Ось ми зробили. Далі нам потрібно наш язичок. Дивіться уважно. Беремо олівець і той край, який ми склеювали, дивіться, починаємо ось так скручувати, накручувати на наш олівець. Ось так, майже до кінця. Ось так от. Дивіться, далі ми з'єднуємо отвір, який ми робили. Ми ось так от трубочку беремо і витягуємо. Далі нам потрібно приклеїти скотчем наш язичок. Беремо невеличкий шматочок. І кріпимо до нашої жабки. Ось так. Ось така в мене кумедна жабка. Але як же вона допоможе розвивати ваш дихальний апарат? А дивіться уважно. Ось таким чином ви можете з нею гратися. Спробуйте, малята, зробити. До нових зустрічей!